Лежу на дивані, нічого не хочеться, рухатись далі не знаю як. Давайте з вами розбиратися, що робити, коли нічого не хочеться. Мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій ютуб-канал називається «Коуч у капелюсі». Ви зараз цього не бачите, тому що це подкаст, але повірте, капелюшки – це дуже важлива частина мого життя. І на цьому ютуб-каналі ми з вами говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення можна покращити абсолютно будь-яку сферу свого життя, почати проявлятися яскравіше, більше заробляти і взагалі жити кайфове, насичене життя. Дослухайте цей подкаст до кінця, і ви заберете собі класні коучингові практики, які допоможуть вам рухатись вперед, коли зовсім нічого не хочеться. І погнали, давайте розбиратися. А, дивіться, ем, часто нічого не хочеться, виникає ж не просто так, да, не на пустому місці. Це сигнал тіла, сигнал психіки, ти багато робила, ти багато віддавала, тепер, будь ласка, зупинись і відчуй себе. Звісно, ми закликаємо завжди всіх бути у дії, бути такими продуктивними, еге, быстрее, выше, сильнее, це все зрозуміло. Але неможливо бути постійно в дії, неможливо бути постійно продуктивним. От давайте такий приклад наведу. Навіть природа має свої сезони, правда? Літо, літо, це про енергію, це про такі пікові стани, хочеться робити, просто все горить в руках, да? І зима, зима – це про уповільнення, про спокій, коли ми даємо час собі подумати. Да? Ну от можна таку аналогію взяти із нашими станами, що іноді ми буваємо у стані літа, багато енергії, а іноді ми буваємо у стані зими, коли ми завмираємо і маємо накопичувати енергію, а не тільки віддавати. А от задайте собі запитання прямо зараз, да, зупиніться і задайте собі запитання, чого я насправді зараз потребую? Чого я зараз потребую? Можливо, п'ять хвилин тиші, без дітей, без галасу, зробити собі кави і дивитися в вікно, щоб ніхто не рухав. Да? Можливо, піти в ліс, обіймати дерева, ходити босоніж і так далі. В кожного буде своя історія. Розумієте, це не має коштувати прямо мільйони мільйонів. Хочу зараз на Мальдіви. Ви можете хотіти чогось маленького, і ви можете дати собі це прямо тут і зараз. Тому, будь ласка, задайте собі запитання, чого я насправді потребую, і дайте собі це тут і зараз.
Е, також ви можете взяти ще одне запитання, що виснажило мене останнім часом, да? Що це було? Можливо, overload какой-то на проєкті, да? Е, можливо, якась ситуація з дітьми. От чесно, е, зізнайтеся собі, що вас виснажило, і постарайтеся знизити цей градус напруги. <clears throat> Наступне. Ви маєте розуміти, що ви маєте право на нічого, от просто лежати і дивитися в стелю, каже моя е, подружка. Е, в нас, звісно, дуже часто включається дисципліна і результат будь-якою е, ціною, але насправді ото дуже важливий момент, енергія приходить через контакт з собою і через тишу. Ви знаєте, я помітила, коли я без інстаграму роблю такий детокс, да, не віддаю енергію назовні, а максимально зосереджуюсь в собі, знаходжуся всередині, в такій внутрішній тиші, мені такі класні ідеї приходять в голову, що тільки встигаю записувати. А в мене вже <clears throat> було відео на каналі про Digital Detox, про те, як я тиждень була без Інстаграму. Подивіться його, будь ласка, я там більш так глибоко цю тему розкриваю, але просто скажу, що нічого не станеться, якщо ви на кілька днів влаштуєте собі такий Digital Detox і вимкнете цей зовнішній шум. Коли ми не будемо дивитись на успішний успіх інших людей, порівнювати себе з іншими і так далі, і так далі, а зосередимось тільки на собі. Зробіть це, і ви помітите, наскільки підніметься ваш рівень енергії, і вам захочеться рухатися вперед. А давайте тепер зробимо таку маленьку практику повернення до себе. Якщо ви зараз не за кермом, <laughs> то заплющіть очі, да? Якщо у вас є така можливість. Давайте знову ж таки, <laughs> щоб це було безпечно для вашого життя. Сядьте зручно, заплющіть очі і зробіть три глибоких вдихи і видихи. Ще один глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. І подумки скажіть собі: я людина, я не робот, я заслуговую на паузу, я маю право на відпочинок, я маю право на внутрішню тишу.
І подякуйте собі за те, що ви дійшли сюди, в цю точку. Це вже результат. Розумієте? Нам завжди буде хотітися більше. І це нормально, це про наші амбіції, бажання рухатись вперед, це дуже класно. Але той результат, який у вас є отут і зараз, в цій точці, це теж дуже класно і важливо. Будь ласка, не знецінюйте його, присвоюйте його собі. Я вже молодець, я вже зробила перше, друге, третє, я вже, не знаю, зранку сьогодні там сходила в магазин, відвела дітей в школу, погуляла з собакою, щось приготувала. Неважливо, ви домогосподарка чи ви експерт. Ви робите достатньо, ви робите багато. Будь ласка, не забувайте про це. І хочу вам ще раз нагадати, що от нічого не хочу – це не провал. Це таке запрошення повернутися до себе. І саме в цьому нова точка сили. От запитайте себе сьогодні, яка дія буде про турботу про себе і свій бізнес водночас. І якщо хочете поділитися, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво е- почитати, почитати ваші думки. І дякую, що послухали цей подкаст. Сподіваюся, якісь думки ви собі заберете. А ще підписуйтесь на мій інстаграм, там я ділюся більш особистісними трансформаціями. І не забувайте підписатись на цей канал, поставити дзвіночок. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. І до зустрічі у наступних подкастах і відео.